Вулиця Філатова. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – перша станція Люстдорфської дороги. Перша станція Люстдорфської дороги. Виходячи з тролейбусу, не залишайте свої речі. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – кінотеатр «Вимпел». Сквер Героїв-Прикордонників. Сквер Героїв-Прикордонників. Наступна зупинка – вулиця Контр-адмірала Луніна. Суднобудівна. П'ята станція Фонтанської дороги. Вулиця Тіниста. Проспект Шевченка. Палац спорту. Парк Перемоги. Шампанський провулок. Вулиця Довженка. Проспект Гагаріна. Політехнічний університет. Вулиця Пироговська. Наступна зупинка – вулиця Маріїнська. Шановні пасажири, будьте взаємно ввічливими, поступайтесь місцями інвалідам, людям похилого віку, пасажирам з дітьми та вагітним жінкам. Вулиця Маріїнська. Наступна зупинка – Куликове поле. Наступна зупинка – Залізничний вокзал. Вулиця Велика Арнаутська. Вулиця Успенська. Наступна зупинка – вулиця Буніна. Вулиця Буніна. Вулиця Приморська. Кінцева. Виходячи з тролейбусу, не залишайте свої речі. Всього найкращого.